На Ялтинську щорічну зустріч з'їхалися не лише ті, хто творять сучасність, а й ті, за ким видатні досягнення майбутнього. Генії, які вже в юному віці знаходять вирішення глобальних проблем людства, сьогодні на рівні з усіма обговорюють питання освіти, новацій та умов розвитку наступних поколінь.
Yeah, so I created a new way to detect pancreatic, ovarian, and lung cancer that costs 3 cents and takes 5 minutes to run.
Мені 16, і я розумію, наскільки важливо боротися з раком. Я представив світові невеликий аркуш паперу, просочений спеціальними вуглеводними нанотрубками.
So it's 168 times faster, over 26,000 times less expensive, and over 400 times more expensive than our current standard.
З його допомогою онкоклітини виявляють за 5 хвилин, і обходиться це лише в 3 центи.
Thus could be broadly accepted.
У майбутньому технології настільки розвинуться, що людина зможе, кліпнувши оком, прочитати всю інформацію про співрозмовника.
That's the cost of paper. So computers will be everywhere and nowhere, including your contact lens. So when I blink, I will see you, your biography.
Це будуть надзвичайно маленькі пристрої, новітні технології.
You speak to me in Chinese, I will see subtitles translating Chinese into English.
Я в це вірю, і Україна теж може долучитися до цього технологічного процесу.
This means that college
Мені 12 років, і я вже студентка вищого навчального закладу. Однак не запускаю школу. Мені подобається астрономія і природничі науки. Але в математику і фізику я просто закохана, бо дуже хочу знати, як діє і живе цей світ. Щоб багато вчитися і багато запам'ятовувати, треба мати сильну волю. Ніхто не знає, коли і де з'явиться новий Стів Джобс, а тому світ відкриває усі можливості для талановитих і охочих дітей, аби не прогавити тих, хто зможе змінити майбутнє.